Всім привіт, всім гарного дня. Гарного недільного вихідного дня. Дивіться, які мої яблучка, красота. Так, дивіться, що я маю. Ось так, як вам показати. Помните, на фірмі Мед я заказувала те, що малини збирати. Бачите, воно мені пригодилося, будемо зараз збирати. Ну і яблучка. Подивіться, які здорові, які гарненькі, які прекрасні. Так, то моя актинідія. Ой, вже виноград знову позаростав. Йолі-палі, коли воно перестане заростати, га? То знов бардак робиться. О. Так. Мої актинідійки ростуть. Ой, що тут мої грушки роблять? Гниють благополучно. Бачите, знову покололася і знову гниє. Ось так. І ця так само. Бачите, розкололася і гниє. Ніц не зроблю. Є те, що є. Ой. Так. Сливка алича вже останні. О. Та ще тримається. Ця вже ні. Ну, ця ще одна останеться. О. Так. Це мої смачні солодкі яблука, які теж є отпорчені. О! Ці гарні. О! Бачите, оса гризти почала. Бешкетниця. О, а те само впало. Треба підняти. Вони вже солоденькі, смачненькі. Дуже солодкі яблучка. Так, це грушечка моя росте. Так. Це мої зелененькі яблучка нащеплені гарні. Ну, а це моя красота ось тут. Ой-ой-ой, яблука треба позбирати. Прийти козам. Ай, які красота, боже, скільки їх нападало. Ну, то треба йти з відром великим. Бо то діла не буде. Бачите, які красунечки. Зараз візьму велике відро, прийду і позбираю. Козам покришу. Ну, а що ж робити? Ото одно взяти, з'їсти в кишеньку. Візьмемо. Ой! Ой, яблучка, яблучка, красота, а не яблучка.
Якесь м'ягеньке вибрати. Таке м'ягеньке, м'ягеньке. О! Так щось таке то. А це мені треба, бачите, яка я господиня. Де там мої ті паянки? Подивіться, садок заріс. Не кошений. Треба покосити, я не маю часу. Бзини багацько є чорної стиглої. Малини є, можна вино зробити. Це сливки ростуть, це вже четвертий раз. Кропива виросла, йолі палі з нею. Треба косити. Ой, що то там? Що то там от того в нас робиться, не знаю. Що тут у нас робиться з тими грушами? Ой, щоб воно мені гілячки не відломило, треба підперти. Бо вломи. Бо вломи. Ой, зараз. О, підперла я свою гілячку. Ось. Зараз, зараз. Зараз, зараз. О, ось так. Щоб воно не з'їжджало. О, тепер добре. Бо грушечки виросли, здорові. Це вона перший рік має. Бачите, які. Ця вже така робиться красуня. Ця стійка до розтріскування. Красунечка. О! Так, це яблучко де тут було? Є. Останнє яблучко. О! О! Бачите? Ось так. Так, щось така то красота. Це зараз ми все положимо на кубку. І позбираємо малинки. Це вам квіточки для настрою всім. Щоб всі настрій був, дивіться, як гарно цвітуть. О, і всім всього найкращого. Ой, треба мені підчепити. Десь та прищіпка тут була, я бачила. Бо обломив мені виноград. А ти куди поріс, га? О, так. Взяла прищепку і біжу, причеплю свій виноградик. Він дуже, дуже-дуже двинув зараз. Так. Ой. О, бачите, вже починає дозрівати мій виноградик. Ну.
М-м. Вже та бубка, котра червона, гарненька. Смачненька. Там ще є внизі. Ось красота. Подивіться, які пагони знов повигонив. Ну, тих я вже зачіпати покамість не буду. Хай росте. Ось такі то справи. Ну, а я ось така лаванда. Казали, що там лаванда? Чи росте вона? Росте. Прекрасно, бачите? Ось які вже курчі поробилися великі. Хай собі росте. Красунечка, калярепа моя, красунечка. А малина це взагалі супер. Ну, ще на цій яблуні ніколи таких яблук гарних, великих не було. Ось. Це чоловік мій видивився в інтернеті, що треба обірвати, регулювати урожай яблук. І якщо розділити їх по-нормальному, то тоді вона на другий рік теж може мати яблука і теж гарні. А ті, щоб не були дрібні, то треба лишнє пообтинати. Ми з малою ножицями потенькали, потенькали. І оставили тільки самі-самі. І їх дивіться, скільки набралося. Мала казала до мене: мамо, та що так трошки їх оставляєш? Давай більше. Кажу, хвати. Кажу, давай тни. Подивіться, які вони всі здорові, гарні. Не знаю, проти сонця може паршиво видно. Ну, подивіться, які ж вони красудочки. І ті тут так само, які гарні, здоровенні. Дивіться, яка красота тут. Так, щось таке тут. Ладненько, та й все ми положимо на травичку і позбираю малинки. Ось так. А вам всім миру, спокою, затишку. І дякую, хто зі мною ходив по садку на огляд. Всім всього самого найлучшого. Бережіть себе, своїх рідних. У нас погода супер. А я йду збирати малинки. Витрасу все сміття і йду буду працювати. Руки свободні, бо почепила собі на шию дуже зручно. Має таку добру виямку, щоб в живіт добре впирати було. І будемо працювати. Так, щось таке то. Всім па-па.